Вітаю вас на каналі На Здоров'я! Сьогодні я пропоную рецепт дуже смачного і ароматного сливового варення в трьох варіантах. Варення сливи в мармеладі виглядає дуже ефектно, воно смачне і корисне. Мармелад виходить стійкий і легко нарізається ножем. Цукру я додаю небагато, тому варення легке і ніжне. Основну задачу, яку я ставила перед собою, це зберегти пружність і щільність слив, щоб вони у варенні виглядали гарно. В цій баночці варення сливи теж зберегли свою форму. Вони більш м'які, але головне, вони не перетворилися в кашу. І як приємно буде взимку до ранкового чаю або кави покласти таку сливку на печиво і з задоволенням з'їсти. Розпочнемо приготування сливового варення з першого рецепту, він найлегший. Сливи миємо, просушуємо і видаляємо кісточки. Відразу викладаємо в ємність для запікання в духовці. Кожен шар слив засипаємо цукром. Перевага цього методу в тому, що вам не потрібно постійно стояти біля плити і перемішувати варення. Запікати варення будемо при температурі 160 градусів, щоб не було розбризкування його, і бажано на нижній поличці. Якщо ви хочете отримати більш густе варення, можна запікати його довше. Ось таке виходить варення. Сливи зберегли свою форму, але вони м'які. Викладаємо сливи в простерилізовані банки і обов'язково це робимо стерильною ложкою. Банки і всі предмети, якими будемо торкатися варення, повинні бути простерилізовані. Заливаємо гарячим сиропом і закриваємо кришками. Другий рецепт. В кастрюлю викладаємо половинки слив шарами і кожен шар засипаємо цукром. І залишаємо на 12 годин, щоб сливи пустили сік. Я це робила зранку і каструлю з сливами поклала в холодильник. Ввечері сливи мають такий вигляд, вони достатньо пустили соку. Зливаємо сік в іншу каструлю, прикриваючи сливи кришкою. Якщо у вас соку недостатньо, ви можете додати стакан води. Вмикаємо газ і проваримо сироп близько 1 хвилини. І заливаємо киплячим сиропом сливи. Закриваємо кришкою і залишаємо на 12 годин. Пройшло 12 годин. Сиропу стало ще більше, тобто сливи віддали свою вологу. І знову сироп зливаємо в іншу каструлю, кип'ятимо його і заливаємо сливи. Завдяки цим маніпуляціям сливи віддали свій сік і в процесі варіння збережуть свою форму. Каструлю з сливами в гарячому сиропі ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Додаємо лимонний сік і варимо варення близько 5 хвилин.
Якщо ви хочете, щоб у вас вийшов більш густіший варіант, ви можете варити довше. Кипіння не повинно бути бурхливим, бо наша задача – зберегти форму слив. Дуже обережно викладаємо сливи в банку. Ложка простерилізована і банка теж. Заливаємо банку киплячим сиропом і закриваємо стерильними кришками. Щоб упевнитися, що банка закрита якісно, покладемо її дном вверх. Якщо ми впевнились, що з-під кришки варення не підтікає, можна поставити банку догори кришкою. Третій рецепт – сливи в мармеладі. Після того, як сливи двічі залили гарячим цукровим сиропом, зливаємо його, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Агар-агар розведемо в холодній воді, добре перемішаємо і заливаємо агар-агар в киплячий сироп. І даємо йому прокипіти близько 3-5 хвилин. Кришки стерилізуються шляхом кип'ятіння протягом 5 хвилин. В стерильні банки викладаємо сливи. Вони краще зберегли свою форму, ми їх не кип'ятили. І заливаємо гарячим сиропом з агар-агаром. Прикриваємо кришкою і будемо проводити пастеризацію. На дно каструлі кладемо серветку або марлю і викладаємо на неї банки. Заливаємо гарячу воду, доводимо її до кипіння, будемо пастеризувати близько 10 хвилин. Відлік часу з моменту закипання води в каструлі. Банки в мене по 200 і 280 мл, висота їх однакова. Щільно закручуємо кришками і варення готове. Дуже надіюсь, що це відео було інформативним і ви зможете вибрати той рецепт, який буде кращий для вас. Дякую за перегляд та щиро бажаю не просто гарного дня, але й мирного неба, тиші, спокою та миру всій Україні. Детальний опис приготування, а також перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Буду рада вашим добрим коментарям і вподобайкам.